Що, любі друзі, всім привіт, ви на каналі Dedvod Fishing. Починається наша риболовля сьогодні десь приблизно о 8 годині. Чому так пізно? Через те, що доки доїхали, доки, коротше, так сказати, всі ці місця добре знають. Хотянівка відразу, Десна. Сьогодні в нас зимовий фідер. Давно такого не було сюжету, був карась, був спінінг, але зимового фідеру дуже давно не було. Тим паче щось да й трохи влітає. Дуже цікава риболовля намічається сьогодні. Я сьогодні не сам, зі мною Віталька там розкладається. Плюс Олешка, ну Олешка каже, маю свої козирні місця, піду на них. Пішов собі там далі, кілометра 3 від нас, пішака, тому що там машина не проїде. А ми тільки-тільки починаємо потрішки розкладатися. Загалом, трішки вам про своє робоче місце. Так це все виглядає, моє крісло, стійка, відро, вудилища. Коротше, зараз потрішки вам все буду показувати, що до чого, та починати риболовлю. Зараз я так трішки вже все обладновую. В першу чергу зараз розкладаю вудилище. Ну і замішаю прикормку, хай настаються. І будемо починати. Тому всім бажаю приємного перегляду. Все, аж руки чешуться вже закинути перший фідер. Перший фідер, це мій самий перший фідер. Бюджетний. Коротше, ось така паличка, зараз його збираю. Це Magnum River. Коротше, я не пам'ятаю, скільки я за нього віддав, але дуже сильно дешево. Це самий-самий мій перший фідер до 150 грамів. Це таке, знаєте, в мене просто в Шермані зараз всі квіртипи поломані. Це таке дубове вудилище, але я думаю, свою роль, свою функцію воно все одно, як не крути, буде виконувати. Воно буде в мене ось тут стояти просто куди-небудь, так скажемо, без кліпси. А в цю сторону я буду ставити друге своє вудилище. В мене воно ось тут. Де воно? Друге своє вудилище — це Castmaster. Це моє основне вудилище по фідеру і не тільки. Ну, по фідерній риболовлі не тільки. Флетфідер також. 3,6 до 120 грамів. Друзі, за 3 роки жодного квіртипа не склав. Жодних нарікань на вудилище. Можливо, це я так користуюся ним, можливо, мені так пощастило, але, друзі, витягував ним товстолоба 11400, карпи також непоганого розміру. Ну, коротше, хороший фідер. Загалом, зараз потрішки розкладаю фідера і йдемо замішувати прикормку, тому що прикормка справді буде цікава сьогодні. По прикормці вирішив сьогодні спробувати G-Stream преміум класу, чорного такого кольору з малесенькою такою фракцією, такою цікавою, навіть частинки якісь конопельки є. Коротше, плотвина прикормка. Добавляю її більшу половину. Зараз тут обережно відкриємо. Сміття відразу після себе, друзі, завжди збираємо, десь складаємо. Рюкзачочок, куди завгодно, за собою завжди прибираємо. Так, а ну що воно віддає? Ой, ну друзі, запах такий трішки коріандр є. Ну, цікавий такий запах, коротше, засипаємо сюди. Десь, я думаю, кормити сильно не буду. Та хоча можна і, можливо, всю пачечку буду.
Що ти кажеш? Ну да, на що вона мені треба? Коротше, всю пачку, друзі, сюди. І плюсом до цього всього, блін, друзі, будете сміятися, писати коментарі, що ти робиш, але я вам скажу, що це все працює і працювало. Кальмар осьминог, Real Fish небагато. Трішки додаєш м'ясної цієї фракції. Я вам просто кажу, скільки мені рибалок вирулила ця прикормка. Вона така трішки з крупною фракцією, ну ось так, трішки підсипати, все. Скільки вона мені рибалок вирулила, скільки мені взагалі було, ну, з цією прикормкою шари, скільки риби я відловив. Просто капець. Зараз вам трішки розмішаю на суху, просто покажу, що воно буде. Дивіться. Так, ану. Прикормка у нас така виходить темна, тобто така коричнева з чорним, гарно розмішати. Зараз, да, вона така і виходить. Дивіться, трішки маємо крупнішої фракції, трішки небагато, ледь-ледь. Пастачино, трошки зерна від Real Fish йде, тому що там крупна фракція. І взагалі сама по собі вона йде мілка. Дивіться, яка гарна прикормка. Тому в мене ще є ліквід часниковий, але я не сильно впевнений. Можливо, я зараз часниковим ліквідом трішки відлякаю рибу, тому що вже буде занадто різкий запах. Попробуємо поки що на суху, можливо, окремо замішаю трішки з ліквідом і потім побачимо, що воно з цього буде. Тому замішуємо прикормку і починаємо розкладати повноцінно вудилище, ставити котушки і маркеритись. Маємо сьогодні, друзі, трішки читерську тактику. Читерську, тому що у Віталя є діпер. Коротше, я в житті діпером не користувався, не знаю, що це. Те, що ти мені показуєш, я не розумію. Ти мені об'ясни краще, де воно.
Я тобі нічого не показувати, просто тримай, бо я ж не можу телефоном кидати.
А, дивіться, коротше, друзі, зараз Віталь робить закид. І будемо дивитися, що воно покаже. Блін, дуже цікаво, ніколи так не робив. Якраз прикормочка наставиться. А Віталь уже вудилище ось і заряджатиме. В тебе це яке удилище, Брейн, да? Полетів діперочок у воду. По качки.
Літає він хорошо.
Да? Так, а ну, я підходжу до тебе.
Це я був досок метрів на...
Що воно?
Щас воно з'єднається.
А, з'єднання втрачено, да, зараз.
Сильно вдарився в воду.
Напевно. Зараз треба витягувати і заново закидати.
Це типа така шляпа якась.
Да? А це який він?
Це чир плюс.
Ну, зараз.
Коротше, лучше нього тільки другий вийшов, той зелений. Ну я ніколи їх не понімав, чесно.
А. А де ти взагалі? Бо його, мабуть, вже понесло, непонятно де.
Воно він, воно він, воно він. Його туди несе, проти волни.
А, да. Да, ось він там. А ну подожди, трішки підкрути, може зараз з'єднання появиться. Тебе інтернет працює?
Тут же ж воно, типа, з GPS Wi-Fi, типа, тут інтернет не треба.
А ну дивися.
Просто що це шляпа, це я точно можу сказати.
Ну.
Кучу бабла стоїть, типу.
Кучу бабла, друзі, бачите, з'єднання розірвано. Я не знаю, як це працює. Віталь каже, що можливо при ударі в воду. Зараз, коротше, Віталь попробує знайти рибку, якщо щось покаже.
Та ні, ну не при ударі воду, воно там працює зовсім по-другому.
Да?
Типу, да, там замикаються датчики і Включається, але при цьому я його під'єднав.
Ну, коротше, друзі, я тоді буду цей розкладати удилище, Віталь дивитися рибку, да потім будемо дивитися, що воно до чого, чи вона тут є у нас.
5.
А ну дай ближе притулю телефон. Коротше, друзі, Віталь налаштував. Все зробив, 4,5 метри глибина. Що ти будеш підтягувати потрохи тепер?
Не, я дивлюсь, щоб він почав рисувати. Ну, бачиш, якісь прочерки нарисував, типу.
А, ну рибка, да, знизу, типу, ото такі малесенькі, да?
Да-да, зараз.
О, там були.
Щас. Ось, типу, бачиш, що бежить, видно щось.
А, да-да-да-да-да, видно, видно.
Щось, типу, нарисувало.
Друзі, не знаю, чи вам видно, звісно, в камеру. Коротше, зараз подивимося, де будемо починати, бо вже часу витратили багато. Такий, друзі, маркер, 80 грамів. Все дуже просто. У мене тут є кліпси. Треба зараз спочатку позбивати кліпси і буду маркеруватися, дивитися, що до чого. Оп, одна кліпса є. Знімаємо її. Цю кліпсу, все є. Далі треба тепер пару раз закидів, щоб всі кліпси познімати, бо не знаю, що там по тим кліпсам. Катушечка, звісно, працює. Чуєш, який звук, блін? Я, друзі, замаркерувався. Там іде така гарна, непогана ракушка. <clears throat> Плюс там іде невеличка бровка. Коротше, <clears throat> точку я більш-менш таку непогану для себе перспективну обрав. Ну, я так гадаю, що вона перспективна. Спробуємо, що воно буде. Дуже цікаво. Ну, коротше, зараз покажу вам в першу чергу, що я буду ставити. По повідцю ще поки що не дивився, та по гачку також не дивився. Але, друзі, відразу вам покажу. У мене буде це все відбуватися на ось такій кормушечці невеличкій для темпової ловлі 80 грамів. Плюс фідергамчик. Ну і бісеринка, щоб не розбивала вузол. Зараз це все в'яжемо і почну годувати. Думаю, кормушечки 3 на точку, повідець в'яжу і все, і буде цього достатньо. І ось такий, друзі, у нас ковзаючий монтаж виходить. Бачите, кормушечка собі буде їздити. Тут у нас бісеринка, щоб не розбивала вузол, ми її трішки підтягнемо сюди. Ну і сам фідергамчик. Все буде відбуватися ось так. Тому зараз що ми робимо? Ми забиваємо кормушечку кашкою. Кашка дуже непогана вийшла, кашка настоялася. Те, що треба. Ай-яй-яй, красота, друзі. Зараз вам покажу. Погляньте, яка кашечка. Темненька, гарненька. Для фідеру зимового це просто те, що треба. І робимо наш перший закид. Я буду сидячи ж рибачити, кидати також треба спробувати, як воно, бо я сидячи геть і не пробував, нічого там мені не заважає, наче ні. Так, ну що, давай, докину тебе в точку.
Так, а ну. Раз. Є точка. Все, друзі, рибачимо. Коротше, годуємося і рибачимо. Повідець, друзі, я вже зв'язав. Це Sherman Pro 0117. Тонесенький дуже сильно повідець. І овнери 12 номеру. Малесенькі гачки. Побачимо, що з цього буде. Вже все зроблено. Зараз наживляємося. Починаємо з чистого мотиля. Далі, о, мотилик, дивіться, який, друзі, дивіться, який гарний мотиль. Я зараз дам сюди мотиликів штучок 5. Жирний такий хороший мотиль. Штучок 5 сюди дам мотиликів. І в розвідувальну, скажімо так, місію на закормочну точку відправляється зараз перша паличка. Поки що буду займатися другою. Ну, другу там чисто все зв'язати і просто поставити куди-небудь. І буде чудово. Тому що я не збираюсь другу маркерувати, кормити. Це так, якщо знайду точку перспективну більш-менш в якомусь напрямку, тоді буду щось пробувати. Якщо ні, то ні, то ні, так сказати. Все, друзі, є таке 4 чи 5 мотиликів. Ось таке, дивіться, невеличка така насадочка. Забиваємо кашку. Забиваємо нашу кашку в кормушечку. Ось зараз, друзі. І все, зразу ставимо на точечку. Зразу ставимо собі на точечку. Рушничка цей раз взяв. Уявіть, перший раз на фідер взяв рушника. <laughs> Якогось старого. Воду, до речі, дали нормально так. Ну і все, робимо наш перший закид цього року на фідерну, друзі, риболовлю. Так, ну що, перший закид в цьому році. Ну що, рибка, ловися, велика і велика. Оп, трошки, звісно, вітром здуло, а там мінімально. Все, ставимо паличку і пробуємо ловити щось. Ну що, друзі, все, організував собі нарешті риболовлю. Перезакинув одне вудилище, там не було 3 чи 4 мотиля, бо я такий пучок давав 6-7 і 3-4 не було. Може змило, може обсосало, так я покльовку і не бачив. Друге вудилище також зарядив, зараз трішки вам розповім, що в мене ще раз по вудилищам. Magnum River 3,6 до 150 грамів з котушечкою Sherman Pro 6000 на байтранері. Ну, це я таку брав собі під коропову ловлю, але фідерну також використовую. І Castmaster, моє таке, знаєте, робоче вудилище, робоча паличка, 3,6 до 120 грамів, котушечка 5000. По шнурам, друзі, чесно кажучи, не пам'ятаю, що тут по шнурам намотував. Діаметр не пам'ятаю, чесно, не буду брехати. Коротше, закинув одне на кліпсі вудилище, друге отако біля берега поставив. Ну, а раптом, може, вона крутиться біля берега, он вітель світив цим ехолотом, то, в принципі, діпером, то щось там під берегом теж було. Під берегом поставив насадку два мотиля і один опариш, а на дальній закид чистий мотиль. Ну, тепер лишається тільки чекати, ждати і все. І тому, коротше, будемо сидіти, пробувати, а що воно буде, то буде. Якщо буде рибка, я обов'язково вам її покажу. Друзі, перше клювання було досить непогане.
Чесно кажучи, ось так тягну, <clears throat> риби не відчуваю, але можливо вона там є, просто невеличка. Але перше клювання у мене було і таке, ну, досить непогане, так дип, дип-дип. Щось тільки що так кудись нема. Да, поводок є, обжерла. Ну, блін, друзі, одне клювання і холосте. Дивіться, де в мене телефон лежить. Отак я випригував тільки що підсікати біля води. Ну, це вже добре, це вже добре. Будемо далі пробувати, значить. Коротше, любі друзі, що хочу вам сказати. Я вже сижу годинки дві. У мене було десь 4 чи 5 клювань. І ці всі клювання були... Одне було таке, знаєте, хороше, що можна було підсікнути. Інші такі легенькі, такі одиночні клювання. І все. Коротше, реалізації ніякої, риби нема. Я вже пробував і дистанцію, і довжину повідця, і типу, ну, коротше, перепробував трішки і не хоче. Хоча Олешка пішов далі, і в нього вже десь 5 плотвичок. У нас є спінінги 2. І ми ось це зараз собі подумали, що напевно, якщо воно не хоче, ми провірили також ехолотом, ну нема тут, не показує типу нормально риби, а чекати якусь одну там зальотну чи дві плотви, ну сенсу немає. Можливо, спробувати поїхати покидати на хижака. Знаєте, кажуть, <clears throat> за двома зайцями не вженешся. Минулого разу так само було, я знімав відео, і ви його не побачите, тому що ми не зловили риби. Ми були на заліві Десни, ловили карася, не зловили, один сходу Віталіка був. І потім поїхали на одне озеро, Віталік зловив щуку десь на кіло 200. Коротше, і то це вже було по темну, у мене камера сіла, коротше, не буде цього сюжету, так сказати. Побачимо, що буде сьогодні. За двома зайцями знову спробуємо погнатися, а що буде, то буде. Тут недалеко від'їдемо собі, я думаю, отводний канал багато хто знає, спробуємо там половити хижака. Тому все, друзі, зараз барахло це все, тут його дуже сильно багато. Блін, оце фідерна рибалка і карпова. Так кумариться це збиратися, я думаю, ви мене розумієте. Коротше, збираюсь і будемо, напевно, їхати ловити щучку чи судака, чи окуня, хоча б щось вже. Друзі, а дивіться, кого я зловив. Друзі, ви подивіться, фідер стояв, просто стояв. Я геть і не бачив. Це капець. Погляньте. Ой, ну, плани, плани. Дивіться, яка плотва. Досить непогана. Зараз я трішки її вам краще покажу. Ну, я її брати, скоріш за все, не буду. Зараз віддам сусіду. Дивіться, яка гарна деснянська плотва. Те, що треба. Блін, тупо витаскував вудилище, щоб збиратися.
Да я шучу, блядь.
Що, нема?
Мгм. Ну, во всяком случае, клюнула, блядь. Ну, это в заброс, я только перезабросил.
Ну да.
Ну, таке.
Може нормалізується, блядь, може піти ще попробувати, ще раз кинуть. Я то думав, друзі, воно буде клювати, а насправді, коротше, по фідеру сьогодні чогось саме в мене, ну, дуже сильно глухо. Що можу вам взагалі сказати з приводу цієї риболовлі? Одна плотва, ви її бачили, і то на дурачка чисто случайно влетіла. Їдемо зараз з Віталем спробувати половити на хижака. Я з собою нічого абсолютно не маю. Коротше, по хижаку у Віталя все є. Зараз попробуємо, а вдруг нам повезе сьогодні зловити хижака. Тому ще наша риболовля продовжується, ще не кінець. Трішки переключимося на інший вид, і у нас буде 2,5, десь 3 годинки покидати. Ну що, любі друзі, фідерна рибалка переросла в спінінгову. Ось такий чудесний залів річки Десна. Навпроти чоловік кидає вже хвилин, ну як ми приїхали, хвилин 10, доки розклалися, він там собі продовжує кидати. Значить, тут рибка є. Віталь вже почав ловити. Я, до речі, ловлю на його паличку фаворит Кріт 5-18 тест. І котушка, боже. Віталь, яка тут котушечка? Де воно написано? Комплекс Shimano Комплекс. Отак от вона називається. Я, друзі, в цьому, друзі, трішки не розуміюся, але нічого. Так, добре. Встаємо да попробуємо. Я хочу щось бльосинку покидати. А що вдасться, то вдасться. Будемо надіятися, що рибку зловити вийде. Так, а що тут по глибині? Є трохи? Так. Ну, блісну не сильно далеко я кидаю, але, в принципі, нормально. Коротше, все. Пробуємо, друзі, поблісніть трохи. Думаю, рибка може запросто відізватися на блісну прямо зараз. Що, друзі, хто переглядав моє останнє відео, де я знаходжуся? А я знаходжуся саме там, де Віталь бомбив карасів здорових, там, де ми тут ловили з ним разом їх. І ми вирішили, ми тут бачили судаків, хороших щук, і вирішили покидати тут на хижака. Цікаве перспективне місце, я далі використовуватиму блісну, тому що вам можу сказати? Коротше, друзі, починаємо нашу риболовлю, дійсно гарну риболовлю, я думаю. Отаке, друзі, коротше, кидаємо потрішки, пробую. Віталь каже, діла не буде, а в мене якась, не знаю, надія є. Я покидав мандулу, покидав лижу, успішно лижу відірвав. І зараз он кидаю на такий цікавий силікон. А, диви, другий улов. <laughs> Коротше, друзі, отакої верховодки вже другий раз отак підцеплюю.
Я тебе вітаю.
Риби такої тут багато, невеличкої. Бачите самі. Такий силікон використовую. Блін, пробую зловити якогось хижака.
Ну, але хижачка не хоче клювати. Поки що, я ще маю надію, що ще покидаю трохи. Може, щось зловлю, так сказати. В різні боки так опрокидую територію. А Олежка там бомбить плотву. Я вам, друзі, обов'язково покажу, що йому вдалося зловити. Бо мені самому дуже цікаво. Зимова така плотва. Знаєте, це дуже класно. Хоча зараз погода така, як весна. В общем, побачимо, що він там зловив, аж самому вже не терпиться побачити. Я думаю, ну штучок, мабуть, з 20 плотви, а ви уявіть, друзі. Кінець січня-лютого, січня місяця, кажу лютого, і 20 плотвичок. Побачимо, побачимо. Подивіться, друзі, як гарно. Залів річки Десна. Ми тут кидали, потім там кидали в тому боці. Коротше, краса, ну, неймовірна природа, просто супер. Зими немає цього року взагалі від слова. І бачите, доводиться ось так з такими холостими вилазками їздити і намагатися щось зловити і на фідер, і на спінінг. Але, на жаль, скоріш за все, не сьогодні. Я вам обов'язково покажу ще, що зловив Олег, але самі подивіться просто, яка тут неймовірна краса. Коротше, друзі, що можу вам сказати? От этот парень у нас стоїть спиною, да? Парнішка, хто набомбив, блядь, сьогодні риби, скажи мені.
Перший раз дав куди.
Я не знаю.
Ти хто? Коротше, він не знає, хто сьогодні набомбив риби. Коротше, друзі, покажу вам просто результат Олега на два фідера. Ой, мені боляче дивитись, треба було послухати, піти на те місце, яке мені відразу казали, але я не пішов, ну нічого. Тепер я точно знаю, що мені треба робити. Коротше, друзі, тільки погляньте. Це справжня, подивіться, які батони, подивіться, які батони. Це справжня, конкретна, дивіться, деснянська плотва. Подивіться, більша, менша. Подивіться, які розміра. І тут їх, воно, дивіться, яка. Ось, все, дивіться, який батон, друзі. Як зимою таке ловити взагалі? Давайте з вами просто порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Коротше, друзі, 29 плотвин. 29 плотвин. Ви тільки погляньте на цю плотву. 29 штук. Погляньте, які є гарні батонисті просто екземпляри. Ось такого плану. Ось дивіться, ось такого плану. Ось такого плану. Коротше, Що можу вам сказати? Олег втер нам носа так плотно, ще давно мені ніхто не втирав ніс. Ось так аж кулачком, отак от об нос. Коротше, що можу вам сказати? Така риболовля вийшла, друзі. Комбінував сьогодні, знаєте, як то кажуть, за двома зайцями і по ітогу не вженешся. Не вгнався я за двома зайцями. Коротше, не на фідер, не на спінінг не вдалося, на жаль, мені нічого зловити. Але це буде гарним уроком. Все-таки готуватися, якщо готуєшся на одну риболовлю, займатися однією риболовлею і сидіти до талого, пробувати ловити. А також хочу вам сказати, друзі, на Десні не клює насправді плотва. Тобто треба знати місце. І дуже багато чого залежить від місця, довжини повідка та насадки. Тому все, друзі, був радий вас бачити на своєму каналі. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, писати коментар для просування україномовного контенту. З вами був Володимир, Dedvod Fishing. Всім до нових відео.